Спочатку вам вставляють палки в колеса, а потім, після вашого успіху, просять, щоб ви зробили все те саме, але вдвічі більше і вдвічі швидше. Аріель Лоуренс, нинішня геймдиректорка Santa Monica Studios, розповіла про часи, коли вона працювала над God of War дві тисячі вісімнадцять. За її словами, студія не була певна стосовно того, як приймуть гру, адже окрім побоювань реакції фанатів, які не завжди люблять настільки кардинальне переосмислення класики, ще й всередині Sony тиснули на Santa Monica і на Корі Барлога зокрема, щоб той прибрав малого, бо це занадто дорого, не знімав все одним кадром, бо це дуже запарно, і взагалі був трошки попроще. Але Корі стояв на своєму, а потім стався шалений успіх. Тоді вже до Санта-Моніки знову прийшло керівництво Sony і сказало, що все супер, але тепер їм потрібно зробити другу частину вдвічі швидше, вдвічі більше, з більшою кількістю босів і ворогів. Ну і студія сказала така: окей. І вони зайнялися сиквелом. Аріель каже, що коли вже є готовий фундамент, то розробка йде швидше, а тому часу між виходом обох ігор пройшло всього чотири роки. Але я все ще думаю, що Корі Барлог відмовився від сиквелу сам. Все ж друга гра надто поспішає і інколи відчувається доволі поверхневою. Настільки, що окремий безкоштовний roguelike режим має стільки глибини і сюжету, що позаздрять деякі повноцінні ігри за full price. І я думаю, що це вони просто добивали сюжет, тому що не могли все вмістити в ось цю ось гру.